Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Хлопців покликали, йдуть зважуватися. Ось така пара коней. Там гарний коник. Всі гарні коні. Дякую зразу організаторам, що Віктору Вуличу і всім, хто допоміг, хто підтримав, хто поширював відео, рекламу робив, що організували таке свято.
О, є, є вже, є, є, є.
То це чий такий лахматий кінь? Так. Ігуша. Каже Мар'яна, що це Ігуша.
Я не кажу, як перше подивився, він ще блін.
Привіт.
Я в телефоні так не вітаю, в телефоні так.
Ігі трошки упрів, жарко йому.
То його ветки не то йому яму. Я, я.
Ну, яке слава Богу.
Як душі.
Помала дуже. Привіт.
Три. Ну, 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 ну.
Це що за парівка? Знаємо так. Що це за парівка?
Здоров.
Привіт. Файно парівка виглядає. Підпарована то, що треба. Трохи Харитонович подсоканий, але <laughs>
Такі є. Трохи була бойня. Так, то таки так поцоканий.
що все файно. Запрягли хлопці до маратона. Йо, їм двом пасує в цьому маратоні.
Може, жінка поїде за кордон та купить мені маратон.
Та я вже відси просто. На кордон.
Каже, що зразу звідси на кордон йде <laughs> за границю на заробітки.
За кордон і назад. На роботу не казали, лише за кордон.
Фа.
Ну, Харі! Харі!
Файно.
А чуєш, а скажи мені цей. А Оксана, що буде на вазі парове змагання чи буде на штирвазі?
О, я не знаю. Не знаю, хто.
А ти тобі не казав, що як буде парові?
Це я...
Ну, Харі!
Привіт. О, Ваня має більше знати.
Парові змагання будуть на вазі чи так буде?
По...
А. Там є логічна сіла.
Людей поприїхало багато, слава Богу. Але ще доїхають. Сергію, ти продаєш батіг?
Продаю.
А ну, може, хтось комусь, комусь буде цікаво.
триста євро зразу. триста євро, так.
Дай Боже. Дай Боже.
Не
А ну покажи батіжок.
триста євро.
Каже Сергій, що триста євро і батіг може бути ваш.
Ти що самий, Максим? Самий. Що, ніхто не їхав більше?
Файно.
А що?
Машина знайома. Печеніжин. Микола приїхав з Печеніжина. Така красунька тут. Арденочка. Гарна. Хто в темі, той пізнає коней, знає, які, що до чого. Так, за цю кобилку не знаю, чи я. Дережка. Гарно годована, гарно складена. Маленький кантарик. А малюка ліг відпочивати. Це чоловік приїхав дуже здалеку до нас. Привіз кобилку з лошадком. І тут ще є по бельгійцях коники. Так. Це прийде Міша, Міша розкаже. Власник. Він. Чи це по Вандамові, якщо я не помиляюсь. Можу і помилятися. Але скоріше всього, що це по Вандамові. Така лошичка. Жеребчик. Зараз продовжимо. Так. Це у нас є дідусь Вандам. Ну, Вандам. Кобила по дорозі вже вдарила в ногу його. Вже каже Петро, що храмає. Вандамові зробили гарну зачіску.
Це лошичка, бельгієчка. Може бути до продажі. Номер Віталика залишимо в описі. Чи це Віталика, чи це Сергієва. Я... У них там так коні міняються, що я не встигаю за ними. Деса, мама Сократика. Красуня. Мокрі, сохнуть з дороги. Ну це така грубезна кобила, що одна, що друга, що це просто капець. Красота. Так. Саме цікаве, зараз там буде зважування, а ми пропускаємо. Йдемо на зважування. Але ми все встигнемо. Зато покажу вам коників, які є. Так. Отут вистроїлися такі ряд першеронів, арденів, бельгійців, усього вкупу. Це як уже ще трошки то й буде так, як у Польщі, в Румунії. Отака краса. Це вони так ззаді, зараз ми ще їх спереді познімаємо. Широка кобила фіст. Так. Це таке манюні є. Це Матвійка, напевне.
А на ньому можна кататися?
Я думаю, що так. Але треба газди. Треба хазяїна.
Я, коротше, покатався колись на... Я був вже не рази, не тут, а на іншому фермі. Я катався на конях.
Угу.
О, води.
Так. Ці дві красуні ще вчора вечором приїхали. Цілу ніч, по...
Не би були, не би були кращі, якби, якби вони, якби цей, привіт, якби вони їхали, вони своїм ходом їхали сюди.
Дай Боже здоров'я. Так, Львівщина. Привіт, Трійця. То лиш не треба, оце були би кращі, були би гірші. Які є, такі є.
Ні, я маю на увазі, що зігнані.
Ну, нічого, мої теж худі, бо весь час у роботі. Ваші хоч пробіглися.
Ні, я маю на увазі, що то є кусок їхати. Назараю обидві. Так, це Назараю обидві кобили.
Файні, то, то й так усе видко, що файні коні.
Га? Василева, ні, та де, куди лоще, що тобі лоще, воно б впало, певно фірі би.
Це, іду, це ідун.
Е, Філантія Юдун, та. Та Юдун менша, а ця Філантія.
Дай Боже здоров'я.
Ой Боже. Поз'їхалося ферманів фейст. Передавайте привіт підписникам. Де ваші коні?
Завтра.
Завтра будуть? Молодці.
Скажіть, будь ласка, коли буде початок?
Е, початок о дванадцятій.
Олег їде француз їде?
А?
Це не француз.
Та то певне ні, то щось на француза не похоже. То щось певне інше їде.
То що то у вас Сергій привіз, не?
То не Сергій привіз. Там.
А? Ні, то то Сергій.
Там приїхав, там приїхав інакший першерон.
То Сергій зараз.
Це Сергієві. Це Сергієві. Файно. Ці два не знаю, манюні ці чиї.
Дай Боже, Львівщина. Ти що, свого привіз теж?
Так, ці два мої.
Він буде тут сьогодні?
О, блядь, то де він є, ну?
Ти сюди його привіз?
Де, де той? Живо Бруно, да?
Ну.
Що ти хочеш?
І знов тебе так жалко.
Та що хочеш? Та худий Бруно, що?
А нормально ще виглядає, що ти хочеш Бруно. Ти в Руску, да?
Та я його розкув. Треба було перековувати, то не було кому перековати.
То то мої кити, да?
То Бруник, так?
То мої ті, да, Оля?
Ну і забереш їх на Львівщину після фестивалю.
Олегові, це Олегу.
Мої, мої худяки. Ця парівка, що бігла. Цей коник з космача. Робота нагрудника. Скоріше всього, що Дмитра Мороза і Кантар теж. Це його коника бачив вчора в Тіктоці.
Коні кобили на тім ряді, знаєш?
Микола, агроном,
Добрий день.
привітайся з підписниками.
Добрий день, шановні гості, дорога родина.
Що?
Купляйте коня ось.
То що ти кажеш, що після цього, після цієї виставки тебе відкачувати треба, до психолога водити?
Ой, поїду, поїду, поїду до психолога, щоб нічого знов не купляти. Якщо ще зараз не куплю нічого. Це стрес Віктор організував для мене. То я приїхав, подивився і тепер я знов два місяці не буду спати.
Ще раз дякуємо Віктору, що організував таке свято. Микола, агроном, а ну ходи сюди, а ну вставай коло цієї кобили.
Ну, я всім підписникам розкажу, що коли ти навчишся робити отакі кантарі, то ти будеш мільйонером, бо ти то штампуєш пачками.
Ну, я вже, я вже у Вінниці у Миколи дивився на жеребцях, як оце плетено. Я все хотів подивитися, як Олег тут його плете.
Це не Сербія, це тут наші українські, з Франківщини є у нас такий майстер, який робить таку красоту.
Ну. Хто в темі, я думаю, що знає, хто робить такі кантари.
Хто в темі, той розуміє, хто і що. Свіженькі лише одіті. Лиш кантарики одіті, красота. Покажу зблизька. Тут навіть спеціально колечка є для е, кутасиків, для китиць. Все заплетено. Це є мама і три дочки. Хто в темі, той знає. Оце є газда, який кутає, доглядає, трохи прихромує, але то нічого, йому це не мішає. Сіно наробив, хлопців повідправляв, сам за цим усім ходить. Це лише маленька частина того, за чим цей чоловік дивиться. То ви кажете, Микола, що вирішили лише суто сім'ю вивезти, так? Та пасувало би ще тата цих е, красунь усіх тут до, до них. Та тата, я знаю, що продали, аби були привезли, поклали коло них, аби виділи, який продукт дала чистопородна бельгійка. І отакі три красуньки. Всі три лошички. Це ощасливила, трижди вас ощасливила ця кобила. Так, що ви з цього запрягали? Лиш саму... Ні, а, цю, а її запрягали, маму? Один раз лиш запрягли. Отак люблять коні. Та й тримають, та й дивляться, та й плодять, розмножують. Так, коротенький огляд з кіньми зробили. Всім дякуємо поки що за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте, далі буде.